Партія «УДАР» провела перший етап програми «Люстрація влади», яку розгорнуто на всій території України. Вже зібрано понад 3 тисяч заяв про корупцію, які передадуть новоствореному антикорупційному агентству. Про це повідомив кандидат в народні депутати Валентин Наливайченко.
Державна корупція і безвідповідальність влади є ключовими загрозами для демократії та державності України. Саме тому ми бачимо основне завдання партії «УДАР» у зламі корупційної системи і відновленні демократії. Лише так можна розчистити можливості для цивілізованого розвитку України, підвищення якості життя відповідно до європейських стандартів. Ми хочемо, аби «УДАР» став центром антикорупційної коаліції у парламенті та центром антикорупційного руху у суспільстві.
Нагадаємо, спільно з громадськістю «УДАР» розпочав збір інформації щодо конкретних проявів корупції. З 5 вересня в агітаційних наметах «УДАРу» кожен громадянин, який зіткнувся із хабарництвом, отримав змогу заповнити спеціальні бланки та вкинути їх у скриньки. Залишити інформацію про корупціонерів можна і в електронному вигляді на спеціальному сайті www.stopkhabar.org.